У Білій Церкві відкрилась нова виставка «Чумацька ікона на рибі». Давно забута традиція малювати ікони на рибі як оберег походить від чумаків. Ще на початку ХХ століття до музеїв Києва, Білої Церкви та Санкт-Петербурга надійшло шість унікальних ікон. П'ять з них були написані на камбалі і одна на голові сома. На жаль, до наших часів збереглося лише три ікони, і лише одна на голові сома залишилась в Україні.
Це така, це нова історія для нас, повірте. Ми знаємо, ми знали про те, що в нашому музеї в двадцять п'ятому році нам подару-, це була в нашому музеї ця ікона на камбалі. Ми це знаємо, але це було тільки було на доку-, тако було написано, але нічого не збереглося.
Але вже зараз традиції чумацтва відроджує херсонська художниця Оксана Оснач. Саме тут, у Білоцерківському краєзнавчому музеї, представлені її роботи на сушеній камбалі, голові щуки та на камбалі з гіпсу.
Зображення ікони на камбалі – це нормально.
Неймовірною красою відзначились картини пані Оксани, які вона малювала, сидячи в окупаційному Херсоні. Ці картини ніби живі та описують біль, радість, гордість за нашу батьківщину.
У мене були незавершені ікони, але я теж не могла робити таку кропітку роботу, просто не могла зосередитись. І мене діти так спонукали, що мама, малюй, що от знімати стрес, малюй. Я кажу, я не можу малювати те, що я робила раніше. Ну, каже, будь-що роби. От, і перша робота, саме оце вона у кутку біля рояля, вона перша, через місяць я почала її малювати, від початку війни. А буде син і буде мати, для мене в, в ній усе.
Дізнатись більше про унікальність цих ікон, їхню історію та чому були втрачені, ви можете, відвідавши виставку безкоштовно. Триватиме вона до п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року.